Я розповідала за моногамію, полігамію, поліамурію, але є ще така форма серійна моногамія, поєднання пуританської моралі і поліамурії. Моногамних взаємовідносин в класичній формі люди будують взаємовідносини один на все життя. Ну, так би мало бути. Полігамії ми самі знаємо, як їх називають. Поліамурії – декілька партнерів за раз, але все чесно і відверто, по домовленості. То серійна моногамія, в тебе є один партнер, ти йому моногамний, вірний, але ненадовго. Потім з'являється інший партнер, так само ти моногамний, але ненадовго. Така собі економія партнерів в порівнянні з поліамурами. Там декілька за раз, тут декілька за певний проміжок часу. В чому проблема таких взаємовідносин? В тому, що людина їх будує по принципу тут і зараз, поки мені кайфово, поки задовольняють мої потреби, я у відносинах. Тільки закінчується медовий місяць, виникають якісь конфлікти, непорозуміння, я змінюю партнера. Тобто це ті люди, які не здатні вибудовувати довготривалі взаємовідносини і працювати над ними. В них немає такої потреби. Вони їх будують на задоволення своїх якихось еротичних, сексуальних потреб. Це працює так, що є дофамін, який викликає ейфорію, радість і мотивацію до дій завоювати, наприклад, самочку. Ефект Куліджа в даному випадку був би цікавий. Коли рівень дофаміну падає, є потреба його відновити і, скажімо так, нову дозу отримати. І люди в відносинах намагаються це знайти, десь ставлять собі нові цілі, досягають їх. А серійна моногамія, вони змінюють партнера і змінюється рівень дофаміну. І так кожен раз. Хтось каже про те, що це така форма нарцисизму, людина хоче восхваляння і отримувати кожен раз щось нове і краще, і змінювати партнерів для цього. Хтось говорить про пограничну форму, типу контрзалежні люди, які не здатні вибудовувати взаємовідносини, тому що для них це біль і страх, і вони просто їх уникають, але і там, і там можна пропрацювати і вибудовувати стабільні довготривалі взаємовідносини. Чи має місце бути? Ну, можливо, має місце бути з точки зору чесності по відношенню до інших партнерів. Якщо людина дійсно не здатна вибудовувати нормальні стабільні взаємовідносини, то краще не ламати себе ні партнера, а просто розірвати взаємовідносини і йти далі. Тому що не всі взаємовідносини потрібно реанімувати і взагалі мають місце на існування. Інколи потрібно приймати рішення все-таки і будувати нові взаємовідносини. Цікава форма. Такі люди говорять про те, що змінюється хід бесіди, змінюється співрозмовник. Можливо, досить егоїстично, а можливо, і в чомусь і правильно.